Все почалося з дзвоника. Я знайшов його біля старої липи, що росла за нашим подвір'ям. Маленький мідний дзвіночок, потемнілий від часу, з якимись дивними символами, схожий на церковнослов'янські літери. Коли я його струснув, він видав чистий, мелодійний звук, що відлунював між деревами набагато довше, ніж мав би. Я сказав Андрійку, що мені треба додому, і почав спускатися в яр. Серед дерев було прохолодно. Пахло вологою землею і прілим листям. Дзвін ставав дедалі гучніше. Я йшов стежкою, якої раніше не помічав, між старими дубами та липами, і раптом побачив її. Церкву з мого сну. Вона стояла на невеличкій галявині, стара і похмура, але й найстрашніше, вона була справжньою. Кам'яні стіни почорнілі від століть, маленькі вікна схожі на мертві очі, а з дзвіниці лунав той самий дзвін. Я мав би втекти, кожна клітинка мого тіла кричала мені, щоб я тікав звідси на якнайшвидше, але ноги самі несли мене до дверей церкви. Двері були відчинені, всередині було темно, тільки декілька свічок мерехтіли біля іконостасу. Я ступив всередину, і двері за мною зачинилися самі собою. У церкві було холодно, незважаючи на літню спеку. «Максиме!» – пролунав голос. Я різко обернувся. Біля вівтаря стояв чоловік у чорному подряснику. Лиця його я не бачив, воно було сховано в тіні капюшона. «Звідки ви знаєте моє ім'я?» – запитав я, і мій голос дзвенів у порожній церкві. «Я знаю багато чого, хлопче. Знаю, що ти знайшов наш дзвіночок, але вже запізно. Ти почув заклик і тепер маєш прийти до нас». Чоловік підняв руку, і я побачив, що він тримає мій дзвіночок. Той самий, що я знайшов біля липи. «Хочеш знати, що це за церква?» – запитав він. «Це стара церква святого Пантелеймона. Її збудували ще за князя Святослава, а знищили разом з усіма, хто в ній молився». Дзвіночок у його руці задзвенів, і раптом церква наповнилася людьми. Вони з'являлися з темряви, мов привиди, чоловіки у вишитих сорочках, жінки у білих хустках, діти, багато дітей мого віку. І всі вони дивилися на мене порожніми очницями. «Ми тут молимося вже майже вісімдесят років», – сказав чоловік, – «а тепер настав час тобі приєднатися до нас». Я хотів кричати, хотів тікати, але не міг поворухнутися. Привиди наближалися, витягували до мене руки, їхні обличчя були сірими, мов з глини, а з очей текла чорна рідина. І раптом пролунав інший голос. «Максиме, Максиме, де ти?» Це була бабуся. Вона кликала мене десь далеко, але її голос прорізав кошмар, мов промінь світла. «Іди до нас, хлопче», – прошепотів чоловік у подряснику.